Ось так розпочалася наша поїздка у станицю Луганську.
Да, а теперь мы начинаем газовать.
Переїхати тутешній залізничний міст – справжній екстрим. За кілометр звідси на горі стоїть пам'ятник князеві Ігорові.
Там есть перед этими, да, не надо перелетать, трохи сбавляй, трохи сбавляй, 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 сбавляй.
Там позиція терористів.
Оп, и опять газу, газу, газу. Газу, и направо там вот. В этот. Сюда? Да. Да, вот тут направо. Тормози, тормози, вот направо. Да, быстро, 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 и быстро, быстро, быстро. И вот за этот домик.
Наш провідник – історик за освітою, а боєць на прізвисько Мозок. Обережно виглядає з-за роздовбаної будівлі і лише тоді видихає.
Надо отдать должное, что обе стороны соблюдают, максимально, скажем так, стараются соблюдать перемирие, то есть тяжелых каких-то там орудий не используется, перестрелок тоже практически нету. Вероятно, какие-то выстрелы там более контролирующие, чем активный огонь по противнику.
Далі Мозок не поїде, далі територія не його батальйону. Ми ще до нього повернемося, втім пізніше. Вся станиця Луганська поділена залізничною колією на дві частини. Ось ця частина знаходиться ближче до самого Луганська, і саме тут знаходяться передові позиції української армії. Ще до перемир'я саме цю частину станиці Луганської обстрілювали із усього, чого можна. А тому подих війни ось тут відчувається надзвичайно потужно. Зараз тут фактично вже ніхто не живе, а тоді, коли дме сильний вітер, наприклад, тут ще досі усипаються уламки від будинків. Тут суцільна руїна і мертва тиша. Тут ще досі лежать невибухнулі міни. Діставати з асфальту їх не квапляться. Машини на цих шляхах нечастий гість. За останній тиждень тиші в зоні АТО люд, який утік свого часу від війни, потроху починає повертатися додому. Сюди ніхто не вертається. Тут нікуди.
Тут вообще все разбито полностью. Вон дальше хаты, смотри.
Екскурсію руїною нам проводить Володимир. Цією вулицею ходить щодня. І ось чому.
Здравствуй, внучек. Пришел проведать.
Бабуся Валентина нині єдина в окрузі, хто залишився тут. Переїздити нікуди.
Где справедливость, внучек? Где? Где? Где мы можем? Вот это вот нас хоть защищают. И они себя не могут защитить, а нас тем более.
Бабуся ночує в літній кухні. У її хаті тепер діри у стінах і провалля в підлозі. І коли б не Володимир з тутешніми бійцями, то Валентина Костянтинівна і їсти б не мала чого.
Приносил внучек молока сгущенного, тушенку, это, консерву. Бычки, там, это, сардины. Приносил внучек. Спасибо.
Дорогою наш провідник розповідає не про війну, вона тут і так усім набридла. Говорить про дружину, про покинуте кимось щеня, яке обов'язково візьме додому, і ще про новий призов.
Пусть там держится весь Кривой Рог.
Чтобы никто не думал и не боялся идти в армию вообще. Ребята, вперед!
Звідси до Луганська 2-3 кілометри. Утім, мости через Сіверський Донець, які сполучали обидва міста, висадили в повітря терористи. Ми покидаємо передову частину села, знову перетинаємо залізничні колії і заїздимо до іншої частини. Тут також багато руїн, утім менших. Тут є люди, втім, за питанням українських журналістів вони не раді. Вы не хотите почему? Потому что боитесь или потому что вы... Не-не, ну не вы.
Потому что я не хочу говорить ничего.
Нельзя, потому что боитесь или потому что...
Я с Луганска.
Вы с Луганска. А вы местные?
Да, местные. Но я боюсь вам давать интервью, потому что про украинские вещи здесь рассказывать опасно.
Наш поводир цією частиною міста той самий боєць, історик за освітою на прізвисько Мозок. Розповідає, частина жителів станиці працює в Луганську, а тому розмовляти з нами для них просто небезпечно. Крім того, станиця Луганська – одне з небагатьох фронтових міст, де попри всі жахіття війни сепаратизм квітне.
Так історично склалося, що <clears throat> ця місцевість, вона входила у склад Всевеликого війська Донського і не була частиною навіть Новоросійської губернії. Тут ще до революції жило багато донських казаків, і, звичайно, їх нащадки, які зараз себе вважають теж казаками донськими, вони дуже лояльно ставляться і до Росії, і до цих сепаратистських тенденцій.
Нині бійці обох частин станиці Луганської дещо переводять подих. Після місяця напружених боїв тут ще не всі звикли до тиші. Утім, усі потрохи перелаштовують свій бут до чергового, сподіваються, тривалого перемир'я.
Хоч спокійно спимо. Я раніше взагалі в підвалі ночував постійно. Це зараз, ну, холодно, звісно, але зараз в хаті.
Борис Сичалко, Олексій Мироненко, програма «Вікна», СТБ.